Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги модні однотонні краватки. Це стильний аксесуар для чоловіків та жінок, який ідеально підходить для щоденного носіння. Ширина сім сантиметрів робить його універсальним варіантом, який поєднується як з діловим, так і з повсякденним образом. Краватка виконана з якісного трикотажного матеріалу, що забезпечує комфорт та легкість у догляді. Цей аксесуар ідеально доповнить ваш гардероб, додаючи нотку сучасної елегантності та неформальної строгості. Підходить для роботи, навчання, зустрічей або вечірок.